Радий вас вітати! Погодьтесь, кут над ванною – це найвразливіше місце до цвілі, бо саме біля нього накопичується дуже багато вологи. І саме цей кут замовник вирішив замінити. Ось так виглядав кут, який потрібно було замінити. Ви можете бачити, що пластик не щільно прилягає до кахеля, і саме це приводить до появлення плісняви. І дійсно, під пластиком було дуже багато бруду і цвілі. Це все негативно впливає на здоров'я кожного члена сім'ї. Отже, ми приступаємо вирішувати це питання. Для початку дуже ретельно вичищаємо кут від усього бруду та починаємо наносити двокомпонентну затирку від ''KASTAR''. Завдяки спеціальному носику наносити затирку в кут дев'яносто градусів не потребує багато зусиль та розподіляється затирка рівномірно. Після повного висихання затірки залишки знімаються навіть голими руками, залишаючи за собою рівненький гладенький шов. Затирка рівномірно розподілилася по куту, не залишаючи цвілі ані шансу для проникнення. Ось так легко вирішується питання пластикового кута за один день. Шви виглядають бездоганно. Напишіть нам свою думку про нанесення і роботу в коментарях.